Усім привіт! В ефірі програма «Студентський квиток», яку спеціально для вас підготували студенти Київського міжнародного університету. У студії працюю я, Христина Перкова. Дивіться у нашому сьогоднішньому випуску. Нова гостя у КиМУ. Семінар освітян. Цей тиждень в історії. Метелики. Нинішній політичний та економічний стан в Україні готує наших громадян до тяжких часів. Попереду на нас чекають не одні вибори, криза, затягнуті паски та кропітка робота над нашим майбутнім. Та чи буде воно світлим і як зробити так, аби не пожалкувати про свій вибір і впевнено крокувати вперед, розвиваючи нашу державу? Саме ці питання нещодавно зі студентами КиМУ обговорювала доволі тендітна, але дуже сильна та вольова жінка. Цікаво, хто це був? Тоді наша знімальна група вже готова відкрити усі карти у нашому першому сюжеті.
Євромайдан, повалення владного режиму Януковича, новий уряд та позачергові вибори – все це зробило політику темою номер один в Україні. Не залишається осторонь і Київський міжнародний університет, до стін якого навідалась кандидат у мери Києва, народний депутат України Леся Оробець.
Очень много наших выпускников – это будущие политики, дипломаты, и поэтому, конечно, встречаться именно практически общаться с политиками, это много даст, я думаю, чем даже учебник.
Зустріч відбулась уже звичному для студентів форматі діалогу, але цього разу до розмови долучалися не тільки студенти, але й їх викладачі.
Такі зустрічі дуже корисні і дуже добре, що ну, такі високопосадовці, як депутати Верховної Ради, все ж таки приходять до нас, студентів. Ми дуже раді, що вони цінують наш Київський міжнародний університет і приходять саме до нас. От, і я думаю, що такі зустрічі у нас будуть і надалі, сподіваюся.
Для того, щоб краще дізнатися думку молоді, пані Оробець підіймала питання системи освіти, міжнародної політики і, звичайно ж, майбутніх виборів. «Найміть мене у мери» – так лунав один із закликів політика.
У вас є студенти, які не бояться висловити свою точку зору, навіть якщо весь зал з нею не погоджується. А це дуже сильно, тому що саме з таких людей виростають лідери. Я перед собою побачила весь зал а, дуже толкових, а, дуже адекватних людей, які достатньо а, чесно дають собі самі оцінку, а, хто вони є і чого вони можуть очікувати.
Тож, студенти Київського міжнародного університету вже котре мали нагоду долучитися до суспільно важливих подій у державі, а наша вельмишановна гостя отримати нових і цікавих співрозмовників. Тетяна Гудима, Тетяна Голубовська, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет.
Вже не вперше освітяни Святошинського району міста Києва збираються за одним столом, аби обговорити актуальні питання. Цього разу темою зустрічі була проблема, пов'язана із сьогоденним станом речей в Україні та реакцією дітей на неї. Як школярам існувати в такому нелегкому світі? Та що зробити дорослим, аби полегшити адаптацію підростаючого покоління? Відповіді на ці питання знає журналіст студентського квитка Максим Мурга.
У вихованні дитини провідну роль відіграють не лише батьки, але й учителі. Саме тому в Київському міжнародному університеті представники навчальних закладів вивчали механізми реалізації програми антикризового менеджменту, вирішити всі спірні питання та отримати пораду спеціаліста, бажаючі змогли на тренінгу, в якому ознайомились з моделями та концепцією антикризового управління і визначення тенденцій її розвитку.
Сьогодні антикризова система, яка зараз в кожній школі визиває дуже багато розмов серед батьків, вчителів, директорів і е, навчальних вищих закладах, обговорювалася сьогодні і дала нам можливість працювати далі з новими е, такими новинками і можливостями в подальшому вирішування проблем в школі і в освіті.
Але це тільки початок нового проекту. У ході дискусії учасники семінару та науковці КиМУ домовились у майбутньому надавати перевагу практичним заняттям та круглим столам при проведенні подібних зустрічей.
Тому сьогодні ми прослухали теоретичну лекцію, але яка була дуже корисна для керівників шкіл. На наступний раз ми плануємо обговорювати в іншому форматі. Це буде тренінг такий або круглий стіл.
Саме за допомогою таких заходів фахівці мають можливість залишатися на плаву у важкий час світової кризи та розробляти нові плани роботи у школах. Максим Мурга, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Кожного випуску ми ділимося з вами цікавими подіями з історії, які зробили цей тиждень особливим. Не знаючи свого минулого, ми не зможемо впевнено будувати своє майбутнє. Взяття легендарного міста та заснування іншого, з якого згодом виросте могутня імперія. Поява на світ великого пророка та людська помилка, яка призвела до однієї із найжахливіших катастроф двадцятого століття. Як всі ці події вплинули на наше сьогодення, ви дізнаєтесь із нашого наступного сюжету з постійної редакторської рубрики «Цей тиждень в історії».
У ці неймовірно теплі квітневі дні, коли християни з усього світу відзначають свято Великодня, у мусульман також є привід для урочистостей, адже двадцять другого квітня відзначається день народження пророка Мухаммеда. Як же сталося так, що виходець із бідного роду Хашим раптом став фігурою не просто культовою, а й центральною після самого Бога для мільйонів віруючих мусульман? Отже, перенесемося до безмежної аравійської пустелі. Там, під пекельним сонцем вдень, орієнтуючись на світило, а вночі на зірки, проходять чисельні каравани. Араби поклонялися таким божествам, як зорі, ідоли і священні камені. Особливо шанувався круглий чорний уламок стародавньої скелі, який носив назву Аллах. В перекладі це означає «Бог». Він зберігався в храмі Кааба, розташованому в Мецці. З часом Кааба став серед арабів настільки священним, що Мекка перетворилася на центр паломництва і місто, на яке було заборонено нападати. Саме в Мецці народився засновник ісламу Мухаммед. Сталося це п'ятсот сімдесятого року нової ери. Його батько помер ще до народження сина, а мати, коли він був немовлям. Спочатку Мухаммеда забрав його дід, глава клану, а пізніше він став жити у свого дядька Абі Таліба. Юний Мухаммед супроводжував його, коли той з торговими караванами прямував до Сирії. Там він познайомився з двома релігіями – юдаїзмом та християнством, чий єдиний бог у деяких арабів давно асоціювався з їх рідним Аллахом із Кааби. Коли йому виповнилося двадцять п'ять років, Мухаммед став вести торговельні справи багатої вдови на ім'я Хадіджа. І настільки він вразив жінку своєю чесністю та кмітливістю, що вона захотіла вийти за нього заміж. Хоча дружина була на п'ятнадцять років старша від нього, Мухаммед прийняв на себе турботу про капітали і навіть вів досить успішну торгівлю. Однак він не тільки був умілим підприємцем, але виявив великий інтерес до питань релігії. Мухаммед часто віддалявся в гірську пещеру в околицях Мекки, де довго медитував і молився Аллахові. В одну з ночей шістсот десятого року Мухаммед впав у транс, і йому привидівся образ архангела Гавриїла. Він почув потойбічний голос: «Ти Божий посланець». З тих пір подібні откровення тривали у нього до самої смерті. Він запам'ятовував ці божественні послання і передавав їх своїм учням, які записували з його слів. Приблизно в шістсот п'ятдесятому році ці записи були зібрані у вигляді окремої збірки – Корану. Навколо нього утворилася група прихильників. Із шістсот тринадцятого року Мухаммед почав відкрито проповідувати просту і доступну ідею єдинобожжя. Існує один Бог і Мухаммед – пророк його. Саме у взаємозв'язку релігії та політики слід шукати причини успішної кар'єри Мухаммеда. Ще одна не менш цікава подія відбулася на півтори тисячі років раніше, двадцять четвертого квітня тисяча сто вісімдесят четвертого року до нової ери. Після десятирічної облоги Трої греки змогли зайти в місто. За легендами, сталося це завдяки хитромудрості античного героя на ім'я Одіссей. Саме його кмітливості приписують винайдення так званого троянського коня. Начебто, розповсюдивши інформацію про страшну хворобу в своєму стані, греки покинули береги Малої Азії, але залишили біля моря величезного дерев'яного коня.
Троянці, впевнені у тому, що кінь – це їх бойовий трофей, з тріумфом завезли його до Трої. Вночі, коли містяни спали після гучного святкування перемоги, з коня вийшли греки, відчинили міську браму і запустили вояків. Так пала Троя. Її царя Пріама було вбито, цариця Гекуба та дружина царевича Гектора Андромаха стали бранками, грецькими рабинями. А Одіссея за його гордість античні боги покарали тим, що він впродовж шістдесяти років не міг повернутися додому на острів Ітака, де всі ці двадцять років його вірно чекала дружина Пенелопа. Серед цікавих подій, які в різні роки відбувались цього тижня, заснування Ромулом Риму двадцять першого квітня сімсот п'ятдесят третього року до нової ери, вигнання англійського поета-бунтаря Джорджа Гордона Байрона з Англії, до якої він так вже і не повернувся. Сталося це двадцять п'ятого квітня тисяча вісімсот шістнадцятого року. Та, звичайно, жахлива катастрофа на Чорнобильській АЕС, яка сколихнула світ двадцять шостого квітня року тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. Цей тиждень в історії справді насичений чималою кількістю яскравих подій, але всі вони здебільшого мають, на жаль, невеселий характер. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет.
Хтось колекціонує марки, хтось машини. Є люди, у яких вже набрались цілі альбоми із автографами улюблених виконавців, але є і такі, які збирають метеликів, до того ж живих. До справжнього метелкового раю змогла потрапити і наша знімальна група. Що з цього вийшло? Дивіться прямо зараз.
Метелики у багатьох країнах світу – це символ любові, щастя і добробуту. Вважається, що як візьмеш метелика в руку і загадаєш найзаповітніше бажання, воно має здійснитися. Прикметно, що давньогрецькою мовою для визначення метелика і душі існувало лише одне слово – психа, а ось в Японії існує повір'я, що побачити метелика – на щастя. Наша знімальна група вирішила не відставати від прогресивних японців і теж отримати свою частинку щастя. І з цим твердим наміром ми вирушили на виставку екзотичних метеликів, яка нещодавно почала працювати у Києві.
Якби організував цю виставку зі своїм компаньйоном для, для дітей, для жителів Києва. Вона коштує великих вкладень, тому що метелики довго не живуть, сім, десять днів, двадцять днів. От їх постійно треба замовляти цих з Таїланда, з Южної Америки.
Сотні дивовижних різнокольорових створінь викликають просто неймовірні емоції. Втім, найвдячнішою аудиторією виявились саме дітлахи.
Ми перевозимо це в, ля... в лялечках. Тобто всі метелики, які ви бачите на виставці, народжуються не безпосередньо з лялечок. Ми не перевозимо метеликів. Ми відкриваємо виставку, проходить деякий час, Проходить процес народження, є кількість метеликів, от, і потім ми вже запрошуємо людей.
Всього в експозиції виставки представлено близько двадцяти видів і приблизно сімдесят особин екзотичних тропічних метеликів. Організатори виставки запевняють, що тривати вона буде аж допоки всі бажаючі не відвідують її. Тож не прогав свій шанс загадати бажання. Людмила Хромченкова, Ірина Денисенко, Дмитро Оліфанов, Київський міжнародний університет.
Що ж, на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код Києва сорок чотири. І з вами були студенти Київського міжнародного університету і я, Христина Перкова. На все добре!